Не хочу я вас знову тут бачити, кажу я своїм клієнтам, людям залежним, які приїздять до нас на реабілітацію. Не хочу бачити по черговому колу, коли ви приїздите, знову похудавши, знову в будуні, знову в абстиненції, в параної в якійсь після чергового зриву. Частіше всього причиною зриву є перерваний курс. Тому я постійно наголошую, що потрібно пройти програму повністю раз і назавжди, не заманюю людей на один якийсь там місяць. Хочу, щоб приїздили готові люди до одужання, прогріті і знають, чого вони їдуть. І знаєте, де б я вас хотів би бачити? Ну, наприклад, зустрів я вас в місті, ви гуляєте з колясочкою зі своєю дружиною, щасливі, радісні, не курите, не вживаєте, кілька років вже тверезі, відкриваєте свої бізнеси, ростете особистісно, ростете по якійсь своїй кар'єрі, розширяєте свої компетенції, і у вас все круто в житті, і ви мені дякуєте за те, що я якийсь внесок зробив взагалі в це. Тому наголошую ще раз, цей шлях потрібно пройти від начала до кінця. І я не знаю ще ні однієї людини, яка б пошкодувала про це. І в той же час знаю багато людей, які шкодували про те, що не прислухались.